Чигрине, Чигрине, все на світі гине, і святая твоя слава, як пилина лине за вітрами холодними, в хмарі пропадає, над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили, твоя слава. І про тебе, старче малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв, і насміх не скаже, за що ж боролись ми з ляхами, за що ж ми різались з ордами, за що скородили списами московські ребра, засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві вродилось? Вродила рута, рута волі нашої отрута. А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю процвіла, в калюжі в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала. А надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраєнім крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигрине, Чигрине, мій друже єдиний, проспав єси степи, ліси і всю Україну. Спиш, повитий жидовою, поки сонце встане, поки тії недолітки підростуть гетьмани. Помолившись, я б заснув. Та думи прокляті рвуться душу запалити, серце розірвати. Не рвіть думи, не паліте, може, верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово, може, викую я з його до старого плуга новий леміш і чересло, і в тяжкі упруги, може, зорю переліг той, а на перелозі я посію мої сльози, мої щирі сльози, може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце трудне і вицідять сукровату, і налють живої козацької тої крові чистої, святої. Може, може, а меж тими, меж ножами рута і барвінок розіб'ється, і слово забуте, моє слово тихосумне, богобоязливе, згадається, і дівоче серце боязливе стрепенеться, мов рибонька, і мене згадає. Слово моє, сльози мої, раю ти мій, раю, Спи, Чигирине, нехай гинуть у ворога діти. Спи, гетьмане, поки встане правда на сім світі.